Приїхала в своє найулюбленіше місце у Спліті. Це такий парк. Коли ми сюди приїжджаємо іноді гуляти з Тео. Морка. Там одразу починається такий ліс. Дуже подобається. Це таке в кожному місці, де я буваю або живу, я люблю знаходити своє місце, де я можу прийти, почилити, заспокоїтись. І ось це саме це місце. Ще мені подобається, що влітку тут взагалі немало туристів і е, більше місцевих, здається. І я саме тут е, ходжу купати. Тео просто обожнює е, зі мною снідати завжди. Це мій найулюблений компаньйон. І що, ти хочеш до мене? А, звісно, ти хочеш мій сніданок? Це мій сніданок. Тео. Колись я вивчала тему slow living, про те, як важливо жити і не поспішати, бо е, мені здається, що коли ми поспішаємо, ми наче е, біжимо від свого життя, бо ніби нам треба все-все-все встигнути, і те зробити, і те зробити, але ми не є в моменті, і ми не фіксуємо цю насолоду від процесу, ми ніби перестрибуємо. <clears throat> Звичайно, я не е, можу впровадити slow living в своє життя, але я обожнюю дуже сильно ранки, свої сніданки, і для мене найважливішою частиною дня є саме сніданок. Я маю свої певні ритуали, які, мені вже здається, додають мені сил, і я ніби можу прокидатися саме з ними. Але це, можливо, це моє нав'язування вже. Так ось, сніданки для мене, ну, це кайф просто. Я реально обожнюю вставати. Вставати раніше, я краще посплю менше, але в мене буде сніданок, ніж я дуже багато посплю і не знаю, коли ще знов поїм. Так. Тому я обожнюю вставати. Вставати, готувати собі сніданочок, красиво його сервувати, приготувати кавуську. Кавуську, боже, каву. Е, да, я п'ю проварі, і це для мене теж стало класний ритуал, саме приготування е, кави, коли тобі потрібно сфокуватися на цьому процесі, ти повинен е, не, не, я, в общем, тобі потрібно дуже е, неспішно його заварити, а слідкувати за ним. І взагалі, мені здається, що процес кави – це у будь-якому форматі. А я пам'ятаю, що у Турції ти також, коли вариш каву, ти не можеш відійти і займатися ще чимось. Тобі потрібно бути поряд і слідкувати, щоб вона не вибігла. Ось так от із пуровером, з воронкою такою. Ти маєш фокусуватися і чітко слідкувати, скільки мілілітрів ти наливаєш, яка температура води, а, який помол. І це все таки мені подобається це дуже.
Є не так багато речей, які мені подобаються в Хорватії, але одна з них – це е, те, що в їх супермаркетах вони продають квіти, і це доступні квіти, типу букет е, тюльпанів за вісім євро. Це невелика ціна, в Києві буде дорожче. Наприклад, ось. І е, в мене через дорогу є магазин, в який я ходжу кожен вівторок, бо саме вівторок в них завоз цих квітів. І насправді всі розбирають за день. І тому кожен раночок я спішу зі своїми квітами. І я просто обожнюю е, цей е, ритуал, скажімо так.
Я, звичайно, не просто імпортні квіти. Я десь побачила відосик про те, що тюльпанчики, їх не можна відрізати, їх перед тим, як ставити воду, треба різати отак от. Отак от. Який, який малесенький тюльпанчик. Просто такий прям зелений. Дуже красивий. Малесенький.
Поділюся з вами своєю історією. Е, точніше, мабуть, історію цього підсвічника, який я купила у Данії, в Копенгагені у грудні.
Е, річ у тім, що п'ять е, років тому, да, та, що таке? Десь п'ять, сім, я не знаю, дуже багато років тому а, мені подружка подарувала е, підсвічник з таким також носиком. Він був е, більший, більш красивий, я покажу. Ну, тут такий він був. Ось, вона, вона купила мені подарунок, коли була у Копенгагені, і купила собі. І в нас була така історія, що я знала, що в неї є цей підсвічник, і в мене є цей підсвічник. І він всюди зі мною їздив, переїжджав. Це як е, така, блін, реч, річ, м- річ, річ, які, якої ти завжди вкладаєш частинку дому, частинку себе, і так ось. І, і восени або влітку, коли я його розбила. Я його розбила, мені було дуже сумно. І я не знала, що робити, але я знала, що в мене буде подорож е, е, у Копенгаген. Це була така транзитна е, подорож на один день. Я вирішила шукати, шукати цей бренд, шукати цей підсвічник. Ну і що? Звичайно, я знайшла. Точніше, я просто через Google пошук дізналася, що це за бренд. Знайшла, де можна купити його в Копенгагені, і в останній день я бігала по всьому місту, шукаючи ТЦ, де можна, де представлений цей бренд. Ось. І я купила, вони не такі, але я купила знову ж такий, а ну, фокус. Ось. Отакий він. Дуже крінжовий. Е, ні, не крінжовий, він такий досить специфічний. Але прикольний ось такий бренд. Ось цей бренд. Я не знаю. Я вам прочитаю. Ось, і я купила його собі і подружка. Щоб у нас трьох були е, однакові підсвічники різних кольорах, такі як три квіточки. Да. Е, бо я люблю речі з якоюсь історією. Я люблю, коли е, речам, які там привожу з подорожем або мені дарують з подорожем, вони закладе, ну, мають якийсь такий сенс, тепло. Тобто там не просто щось, а щось, про що ти будеш пам'ятати, дивитися і бачити цю людину близьку тобі. Ось. Е, тому я дуже кайфую, коли я можу створювати такі речі і коли е, у мене є такі речі від близьких людей. Наприклад, я збираю Колекціоную, збираю листівки з всіх країн і дуже люблю писати листівки е, своїм друзям, е, своїм близьким людям. Так. Бо це така дуже м- романтична форма, це така... Інколи мені важко щось сказати словами, і е, я краще можу це зробити, е, написавши і вклад... і вкласти це в листівку. Я обожнюю обирати листівки, саме дивлюсь, якщо я бачу, що ця листівка асоціюється з людиною в мене, або там є якийсь елемент, який може сподобатись. Я обов'язково куплю. Так. Така історія. Така історія. Тому я бажаю вам а, шукати речі, які вам подобаються, закладати їх а, якимось теплом і сенсами, бо це прикольно, бо це і матеріальне, і е, емоційно-психологічне. Ось. Тому, тому це кайфово.
А, в Спліті, взагалі в Хорватії зараз свято карнавалу, новий місяць, де одягаються діти, переодягаються і просять солодощі, щось типу Хеллоуіна або на місяць. М? Дякую. Дуже класно, що всі магазини просто підготовлені максимально, і тут просто багато всього. Боже, який дик. Який... Так, мені подобається естетика вінілових платівок, просто ем, це такий шарм і віддання класної музики, мені здається, і взагалі приходити, обирати, купляти, збирати їх. Блін. Кайфи, кайфи. Юху, це мій столик, боже.
У нас тут розпаковка. Ця штука, ця штука маленька. Опа! Ой. Так. Це буде новий дом. Тому я заказала собі малесеньку парту, якщо можна так назвати. Ну, виглядає вона маленькою, насправді, прям. І зараз ми її будемо збирати. Ось так. Тео, як тобі там? Нормально все? Цікаво, що в нас вийде, чи не вийде. Угу. Боже, це що таке? That's great. Угу.
Нарешті я все ж таки зібрала цей стіл і зробила себе собі таке міні-робоче місце. Е, взагалі, навіщо я це зробила? Я майже, майже рік працювала за своїм кухонним е, столом. І майже цей весь рік я себе переконувала, що мені не потрібен стіл. Ну, типу, навіщо? Ти працюєш за е, кухонним столом, в тебе все ок, в тебе є місце. Ну ось, а вдруг ти переїдеш, а вдруг ще щось. І так далі. І так було кожні, е, кожні три місяці. Але цей місяць мене просто пре, і я така, та come on, Даш, скільки можна? Скільки можна відкладати? Якщо ти хочеш собі робоче місце, там, де ти будеш працювати, там, де ти не будеш працювати, в тебе поряд буде е, е, хтось снідати, або коли до вас приїжджають е, друзі, ти будеш бігати, придумувати, де працювати, бо зазвичай за цим столом е, люди снідають, і так було, коли до нас приїжджали е, друзі або родичі, тобто всі сиділи за цим столом. Ось, і я це зробила, я просто психанула, замовила собі цей малесенький е, стіл, бо мені не потрібно багато місця, сама його зібрала і супер е, щаслива. І я вважаю, що це дуже правильно е, поділяти зони е, вдома. Типу, щоб в тебе була зона там, де ти їси, там, де ти е, можеш проводити якісь обіди, звані вечері з друзями, спілкуватися, там, де ти відпочиваєш, там, де ти спиш, і там, де ти працюєш. Бо особливо, коли я проводжу більшу частину вдома, в мене немає такої змоги переключатися там, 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 там. Е, ось тому мати такі малесенькі свої зони – це дуже важливо. Дуже важливо. І я дуже рада, що я все ж таки е, переборола своє переконання і замовила собі стіл. Ось так.